Чоловік сказав, що це найсмачніше, що я готувала цього тижня. Ловіть та зберігайте рецепт. Почнемо з курячого філе. Промиваємо, розрізаємо на шматочки та кидаємо в блендер. Перебиваємо до неоднорідної консистенції. Далі перекладаємо все в миску. До речі, зверніть увагу на ці миски. Якщо комусь потрібно, раджу, відмітку залишаю в описі під відео. Тепер додаємо сіль, перчимо за смаком і обов'язково додаємо сметану для ніжності. Ретельно перемішуємо, щоб все добре об'єдналося. Тепер спеції. За бажанням додаємо часник, приправу до курки або будь-які улюблені спеції. І знову перемішуємо, щоб усе було гарно поєднано. Далі домашній твердий сир з магазину. Нарізаємо його на квадратики плюс-мінус одного розміру. Тепер змочуємо руки, беремо фарш, кладемо всерединку сир і формуємо кульку. І кожну кульку обгортаємо пластинкою бекону. Це дасть нашій страві неперевершений смак. Перекладаємо кульки в форму, відправляємо в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готово! М'ясо виходить дуже смачним і соковитим, сир тягнеться, а бекон додає особливого смаку. Рекомендую приготувати, це реально дуже смачно.